Друже, привіт! В мене на районі є кілька великих супермаркетів, але скупляюся там, де мені зручно в той конкретний момент часу, не обираючи якийсь із них типу як улюблений. Це три звичайні супермаркети, які ти зазвичай можеш зустріти майже в кожному місті України: АТБ, Варус і Сільпо. Одного разу мені дійсно стало цікаво, а чи бува не переплачую я, коли хожу в один і не хожу в інший. За моїми власними відчуттями, Сільпо дорогий, АТБ найдешевший, а Варус десь посередині між ними. Тож в сьогоднішньому відео ми довідаємось, чи дійсно це так і в якому супермаркеті скуплятися вигідніше. Але перш за все хочу подякувати всім, хто підтримує канал, зокрема пані Олю. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу і завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, коментарем, і підпискою під час перегляду, бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. На цю тему, друже, також проводив опитування і в своєму телеграм-каналі. Зараз можеш бачити результати. До речі, друже, я наразі збираю пропозиції щодо нового відео на моєму YouTube каналі. Якщо ти хотів би щось почути, можеш запропонувати свою тему. Для цього потрібно підписатися на мій телеграм-канал та в коментарях до крайнього відео написати, яку б тему ти хотів почути. І потім голосуванням серед підписників ми оберемо наступну тему. Тож, друже, підписуйся, пропонуй, голосуй. А ми йдемо далі. Звісно, переписувати і порівняти весь продуктовий асортимент трьох великих супермаркетів задача невдячна. Тож я вирішив обмежити себе певними продуктами. Саме продуктами, а не господарчими товарами, тому що господарчі товари, як на мене, найдешевші в Аврорі. Ні, це не реклама Аврори, але це чисто із мого власного досвіду. Тож будемо порівнювати саме набори продуктів. Для цього я спитав у чата джі пі ті. Чат джі пі ті, напиши мені, будь ласка, набір продуктів для родини із чотирьох людей на один тиждень. І ось що він мені написав. Трошки пробігшись по ньому оком, я побачив, що якщо він і відрізняється від реального мого списку, то не набагато. Тож беремо його за основу і йдемо скуплятися до трьох магазинів. Я вирішив окремо позначати товари, які мають тимчасову акційну ціну, і в кінці відео ти дізнаєшся для чого. Але для того, щоб робити покупки по списку, я буду використовувати наступну стратегію. Я йтиму по списку і обиратиму найдешевше із того, що мені потрібно. Але з іншого боку, я свідомо нехтуватиму товарами по типу там продукт сирний чи продукт сметанний, тобто геть бюджетними версіями продуктів. Друже, я свідомо не включаю в свої розрахунки програми лояльності кожного із цих трьох магазинів. Бо, як показує практика, економія приблизно однакова для кожного із цих трьох випадків. Тож скупляємося по м'ясу. Найдешевша курятина і свинина у нас зараз в Варусі, і я думаю, що не в останню чергу через те, що на них акція. На фарш і на рибу акцій в магазинах нема, тож тут впевнено перемагає АТБ.
І навіть акційна ціна на яйця в сільпо не допомагає їм вирватися на перше місце, бо тут знову перемагає варус. Щодо сосисок чи ковбасок я вирішив обрати сардельки з сиром, бо я їх просто люблю. І тут також впевнено перемагає варус завдяки тій же акції. Тож загалом бачимо, що найдешевше скупитися по м'ясу саме в варусі, а найдорожче, як воно не дивно, в АТБ. А от по молочних продуктах АТБ на впевненому першому місці, віддаючи хіба що перше місце по маслу, тому ж варусу. Сільпо знов не в фаворі. А от за свіжими овочами краще йти в АТБ. В варусі дешевше тільки цибуля. Щодо сільпо, то там взагалі найбільші ціни. По фруктам все плюс-мінус однаково, хіба що АТБ трішки виривається вперед за рахунок дешевого винограду. А от крупи і макаронні вироби, якщо чесно, мене дуже здивували. Майже повна перемога варуса, причому зовсім жодного разу не за рахунок якихось акційних цін. А от щодо хліба, що б ти думав, друже, найдорожчий хліб виявляється в АТБ, а найдешевший знову в варусі. Причому загалом майже вдвічі. Мабуть, категорія консерви, соуси і спеції чи не єдина, де сільпо отримує перемогу. Хоча, знову ж таки, це по більшості за рахунок акційних цін. Чай, кава і вода на варусі всюди акції. Але це ніяк не допомагає йому в виграші. Тож тут на першому місці знову АТБ. Для солодощів я взяв шоколад Max Fun, бо я дуже його люблю, вівсяне печиво, мікс із горіхів і сухофруктів і липовий мед. Ну, як ти бачиш, акція на Max Fun є в кожному магазині, але чомусь все одно найдешевше воно виявляється в АТБ. І взагалі солодощі виводять АТБ на перше місце. Дуже дорогий мед відкидує варус аж на третє. Якщо взяти абсолютне значення в гривнях тої суми, що потрібно витратити на продукти протягом одного тижня, то маємо приблизно один і той же порядок сум. Якщо взяти в середньому, то витрати на один тиждень в мене вийшли в районі дві тисячі сімсот гривень. До речі, друже, поділись в коментарях, а як воно виходить в тебе. А якщо б я дуже заморочився і бігав би між різними магазинами, то за тиждень я зміг би зекономити приблизно чотириста гривень. І навпаки, якщо б я був дуже нещасливий і потрапляв би тільки на найдорожчі товари, то витратив би на приблизно чотириста гривень більше. Трохи неочікувано для мене лідирує варус, але на другому місці не АТБ, а сільпо. Можливо, в тебе виникне питання, чому скромне сільпо, яке не хапало зірок з неба, опиняється не на третьому, а чомусь на другому місці. Хоча все насправді просто. Дороге м'ясо, крупи і хліб відкидують АТБ в абсолюті на третє місце. Але, друже, ти бачиш, що відео на цьому не закінчується. Правильно, я вирішив порахувати трошечки іншим чином. Бо, як ти бачиш, багато перемог кожен магазин отримав саме через те, що в нього якась тимчасова акція саме на цей товар. На мою думку, на це також слід зважати. Тож я придумав наступний алгоритм. Якщо магазин перемагає по ціні саме завдяки акції, то йому зараховуємо до рейтингу плюс нуль п'ять. Якщо перемагає без акції, то плюс один. Якщо товар з магазину посідає останнє місце по ціні, то йому зараховуємо до рейтингу мінус один. Але якщо він програв саме акційному товару, то не мінус один, а мінус нуль п'ять. Ну і якщо товар не на першому і не на останньому місці, тобто на другому, то йому зараховуємо аж нуль балів. Ні туди і не сюди. Тут з врахуванням цього бачимо геть іншу картину. Найвищий рейтинг у АТБ показує, що його перемоги найбільш, ну так би мовити, чесніші, оскільки він виграв не через те, що в нього акція на цей товар, а через те, що в нього і так ціна нижче. Від'ємний рейтинг у сільпо навпаки показує нам, що якщо сільпо і вигравав, то зазвичай саме завдяки акції, а якщо програвав, то власне по ціні і не акційним якимось товарам. Найцікавіше в цій історії те, що все одно я суб'єктивно чомусь більше люблю АТБ і сільпо. Мабуть, АТБ все-таки здається більш дешевим, а в сільпо, коли заходиш, то там, здається, таки теж більший асортимент. А які магазини любиш ти і наскільки ти заморочуєшся, коли обираєш магазин для покупок, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.